Дуже атмосферно і класно, мені тут дуже подобається.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поїдемо на, до Санторіні. Це такий м- гарнесенький ресторанчик на березі моря. Спочатку ми їдемо до Аркадії на сьомому тролейбусі, а потім йдемо пішечки вздовж моря. Ходімо з нами. Так, Аркадія Сіті стоянка вже сто гривень. Була сорок п'ять на початку літа, вже сто гривень. Аркадія, привіт. Ти квітуєш і далі, да? Да, Аркадія квітує. Аркадія нас зустрічає працюючими фонтанчиками. Один і там другий. Ой, поки я до другого дійшла, його вже вимкнули. Ну що за невдача, га? Ось такий красивительний має бути фонтан. Поки я до нього дійшла, його вимкнули. Ну що це за невдача така? Так, арк-готель вже відкритий.
Хоча ні, я бачу, що будівельники іще сидять на лавках, мабуть, у них якийсь перекур чи що, чи обідня перерва. Ну, ще ні.
Хочеться, щоб не було вже цього паркану. Так, ну Аркадія зеленіє, трошки вже літають жовтенькі листочки, поотпадали. Осінь потихесенько наближається. Аквапарк Гаваї. Зараз ми заглянемо туди трошки. Подивіться, яка милота. Літня колекція мінус дев'яносто, ціни від двохсот гривень, від ста дев'яноста дев'яти. Ну що, заглянемо в аквапарк? Підглянемо, чи є люди. Ну, звісно, є. Трохи є. І в басейні, бачите, там гарно. Ті ліхтарики тут чиновські висять, чиновські ліхтарики.
Китайська кухня. А тут дивіться, які тут котички висять, а овечки, а зайчики, лялечки. Так, ціни в аквапарк з дев'яти до чотирнадцяти вісімсот, з чотирнадцяти до дев'ятнадцяти вісімсот п'ятдесят, з дев'яти до дев'ятнадцяти тисяча сто п'ятдесят. Не помінялося.
Славнозвісна Ібіца майорить різними кольорами.
Ка еф сі. Так, ці зараз поїдуть на ланжерончик, а ми підемо до Санторіні.
Одеські сувеніри на будь-який смак і на будь-який гаманець.
І так, а? Ну і так, і тут такі фонтанчики. Далі, походу, у нас хін-, хінкальня. Людей вистачає. Кажуть, що там недорого і смачно. Боже, щось по всій дорозі, дорожці щось є. Хочеться захватити останніх покупців. І бозі мой, бозі мой. Так, там реберня, п'яна вишня. Ну, п'яна вишня на Золотому березі шикарніша, набагато шикарніша, ніж тут. Оце мені дуже подобається. Зупиніться, усміхніться. Ви такі в Одесі. Сувеніри на різний смак. Лайн, як завжди, грамихає музика. Тісторія. Ось така лошадка тут. Вино як вдома, вареники чебуреки. Ресторан Баку. У них шкіряні дивани. Так красивенько тогда. Ресторан Баку. Портофіно. Далі Чорноморка. Ну да, добавилось всяких кіосочків.
Чорноморка. Кафе Крим. Він, до речі, пригощає наш волонтерський центр два рази в тиждень своїм пловом. Крим, дякуємо вам, дякуємо за пригощення. Ох, наше красивезне моречко. Друзі, вже прилетіли чайки. Вони ж влітку відлітали до Дністра для того, щоб вивезти пташенят. І вже вони повернулися. Уже наші красиві чаєчки повернулися. Подивіться, яке море сьогодні, подивіться, як воно виблискує на сонечко. Боже, яка краса! Клас, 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 клас.
Ну, а біля Санторіні завжди дуже красива фотозона. Ну і, звичайно, звичайно, я скористалася можливістю попозувати тут. А як же іначе? Ну, таку красу дівчата відтворили, просто не можна очей відвести. І сьогодні вона вже на осінню тематику, ви самі бачите. Соняшники, виноград, все, друзі, осінь. Надзвичайно красива композиція, ну просто вау! Ну подивіться самі. І Ірина захотіла посидіти в такій красі. І я її зловила в кадр. А погляньте ж, як прикрашений сам ресторан. Друзі, ну це ціле мистецтво. Ну подивіться, ну як це все можливо зробити. Неможливо просто собі відмовити в задоволенні побувати тут. І на зворотньому шляху ми таки зайшли сюди і випили по чашечки капучино. Але, ну, ми отримали масу задоволення.
Подивіться, ну цей виноград, він виглядає настільки натурально, що хочеться його спробувати. Ну, просто клас. Ми пішли по трасі здоров'я далі, дійшли до буфета на Малому фонтані. Ну тут відкривається дуже красивий вид на море, на наше нескінченно красиве море. Я вважаю, що Мальдиви просто відпочивають. Ви тільки подивіться на цей колір води. Просто смарагдовий. Це фантастично красиво.
Хорошо тут на камешек.
Також тут знаходиться ресторан Ля Камбала. І кав'ярня на Малому фонтані, і тут завжди зайняті столики. А напроти кав'ярні на Малому фонтані росте лаванда, уявіть собі.
Поехали.
Ну і, звісно, я скористалася можливістю сфоткатися біля неї. А на зворотньому шляху ми зайшли в ресторан Санторіні. Ну, дуже мені захотілося побувати в тій атмосфері. Я вибрала столик найближчий до моря. Подивіться, яка приємна атмосфера на літній площадці. Замовлений капучино був дуже смачний, з надзвичайно ніжною приємною пінкою. Красивий інтер'єр, надзвичайно приємна музика і неперевершений краєвид на море створюють дуже приємну атмосферу. Ну і, звичайно, я захотіла показати вам зал і вбиральню, як завжди. Приємні меблі і панорамні вікна. Усе мені сподобалось.
І ось так виглядає вбиральня. Багато дзеркал, дуже чистенько, сучасний дизайн. Мені все сподобалось. І зал з цього ракурсу.
Купили капучино в Санторіні. Е, обійшлось сто шістдесят гривень. Ну, звісно, двадцятка нам за услуги. сто вісімдесят гривень купить капучино у ресторанчику Санторіні з таким чудовим краєвидом.
Дуже атмосферно і класно, мені дуже тут сподобалось. І на зворотному шляху мені вдалося таки вам засняти цей фонтан. Ну, дуже красивий. Ну, я люблю такі речі, я не знаю. Мені подобається, не знаю, як вам. Напишіть, як вам. Друзі, напишіть коментар до цього відео, мені буде дуже приємно. Не пожалійте вподобайку. Я намагалася покращити вам настрій. Ділюся з вами позитивними емоціями. Показую красиві місця в Одесі. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталія Височина. Приходьте до мене на канал. Я вам завжди рада, ви це знаєте.
Дивіться, яка краса. Клас. Мені дуже подобається, а вам?
Подивіться тільки на цю архітектуру. Аркадія, ти прекрасна, я тебе люблю.
А ми вже наближаємось до виходу. Закінчується наша прогуляночка. Я дуже сподіваюся, що вона вам сподобалась. Приходьте до мене ще, я чекатиму. Пока-пока.